Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, ят, ят. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Малята, давайте з вами разом будемо вчитись правильно вимовляти слова. Сьогодні у нас чистомовки про козу. Зу, зу, зу. Погодуй козу. Говоримо разом. Зу, зу, зу. Погодуй козу. За, за, за. Йди додому, коза. Разом. За, за, за. Йди додому, коза. Зу, зу, зу. Я їй сіна привезу. Разом. Зу, зу, зу. Я їй сіна привезу. Зі, зі, зі. Стрибаю на одній нозі. Разом. Зі, зі, зі. Стрибаю на одній нозі. За, за, за. Тут прив'язана коза. Разом. За, за, за. Тут прив'язана коза. Зу, зу, зу. Відв'яжу козу. Тепер разом. Зу, зу, зу. Відв'яжу козу. Уз, уз, уз. Я ж не боягуз. Разом. Уз, уз, уз. Я ж не боягуз. Зі, зі, зі. Покатаюсь на козі. Тепер разом. Зі, зі, зі. Покатаюсь на козі. Зи, зи, зи. Не чіпай кози. Давайте разом. Зи, зи, зи. Не чіпай кози. Ви, малята, молодці. До побачення!